Порада від вищих сил без сигніфікації для того, кому вона потрапить на очі, тому вона і відноситься. Отже, порада від вищих сил. Що вам потрібно почути від вищих сил просто зараз на старших арканах? Що вас чекає новий шлях, що ви не повинні лякатися, якщо ви зараз стоїте на такій ситуації, коли потрібно все обнулити і все почати заново. Це може стосуватися будь-якої ситуації, або це переїзд, або зміна роботи, або вихід стосунків, або навпаки питання про нові стосунки. Це нульовий аркан, шут, дурак, нульовий аркан, шлях героя, з чого починається цей шлях героя. Подивіться на зображення на цій карті. Бачите, оця біленька собачка, песик. Це таке нагадування про вищі сили, які бережуть головного героя на його шляху. Він може бути замріяним, він може йти, не дивлячись собі під ноги і не зважаючи на ті ризики, які у нього на перепоні стоять, він все одно продовжує йти вперед. Чому? Того, що й поряд є оці вищі сили, які завжди піклуються про нього і завжди попередять його завчасно, якщо ризик буде занадто великим. Це про оновлення, це про новий шлях, це про готовність пірнути у нове життя, залишивши позаду те старе, що вже не дієве. Це певна підтримка для вас, якщо ви стоїте на порозі якихось подій, не переживати, не лякатися, не йти назад, не, знаєте, таке як рак. Ні, ні, мені лячно, я краще у норку свою залізу. Ні, навпаки, ідіть сміливо вперед і не переживайте. Завжди поруч з вами є ваш янгол-охоронець, який буде піклуватися про вас, вищі сили, які розуміють, що цей шлях ви повинні пройти. Тому сміливо ідіть, крокуйте вперед, і ваше нове життя вас уже чекає.